Сьогоднішнє відео про роботу в Лос-Анджелесі для іммігранта на початок. Якщо ви бачите Fusion, Prius, Prius Plus або дешеві Hyundai, це значить, що ви по адресу. Е, ресторанчики, ну як фастфуди, в них виглядають ось так. Нічого надзвичайного, нічого надзвичайно чистого. Звідти де також закази приходять. Ну і говорю так, як є, а не так, як розказують всі там дуже великі блогери. Реальні цифри на момент квітня місяця двадцять четвертого року. Частково з власного досвіду, частково з того, що знаю, друзі працюють, частково з того, що бачу взагалі, що приходить по замовленнях і так далі. Вулиця Сансет, на ній досить багато бомжів, район Голлівуд. Вон так вже повиїжджали на скутерах. Пікап тільки тут, ви не можете автомобілем проїжджати по Макдрайву, тому маєте його паркувати. Якщо ви стоїте тут на червоному бордюрі, поліція вас за це не штрафує. Це величезний плюс. Ну, в таких забігайловках вони часто щось заказ-, замовляють. Ось. Так що, в принципі, по заробітку, що можу вам сказати, двадцять два долара в годину це рахується активний час. Але якщо ви, допустимо, не маєте замовлення і чекаєте на замовлення, то ви не отримуєте нічого. Тому, якщо ви пропрацювали десять годин образно в додатку, з яких мали активний час п'ять годин, то ви просто заробили сто з чимось доларів, там сто десять мінус бензин. Бензин вам також ніхто не компенсує на ту всю штуку, тому також це варто враховувати. Ну і амортизацію автомобіля також ніхто не враховує. Е, бокові вулички бувають в Лос-Анджелесі і ось такими. Ну от всі собі сидять, чекають на замовлення. Є різні варіанти, там catering bag, е, що ви купляєте за карточку і так далі. Це все, там, хто приїде і буде тим працювати, то буквально за пару годин в всьому розбиратися. Головне як, е, DoorDash зараз вмирає, всі перейшли на Uber Eats. Uber Eats, в принципі, платить адекватно, але все одно перебирайте замовленнями. Grubhub на таксі, звичайно, возити людей ви можете тільки через рік того, як маєте права. Е, вам для цього потрібно ес ес ен, банківський рахунок, і вам треба рі-, е, американські, каліфорнійські права. Е, платити нікому за zip-код не треба, без проблем собі zip-код берете, е, любий з інтернету і пробуєте. Ну, чесно, що якщо ви візьмете zip-код Лос-Анджелеса, то у вас, е, <laughs> нічого доброго з цього не вийде. Автомобіль, якщо це Uber Eats, вам треба страховку, якщо це DoorDash, страховка не вимагається. Grubhub, е, там з zip-кодом щось не вийшло, то вам точно не скажу. Amazon Flex ми півроку в вейтлісті, при тому, що я пробував zip-коди інших міст.
М, Що ще? Amazon Flex також вимагає страховку на автомобіль. Страховка на автомобіль в районі Голлівуд, який є один з найдорожчих, двісті доларів в місяць. Е, Це при тому, що вписана дружина, яка молодше двадцяти п'яти років, за що вона отримує підвищення е, вартості. В середньому у мене знайомий є, то він за сто шістдесят доларів страхує Kia Optima е, в чуть-чуть іншому районі, але також в Лос-Анджелесі. Ну, десь так от воно виглядає. Тобто реальна зарплата, якщо ви працюєте по вісім годин, не по дванадцять, а реально от шість-вісім годин в день ви працюєте, шість днів в тиждень, ви чистими витягнете з амортизацією бензину і всього решта там три тисячі доларів. Ну, якщо буде добре, то буде три з половиною, якщо погано, то там дві шістсот, дві вісімсот. Ну ніяких там шість-вісім тисяч не буде. Якщо ви хочете заробити на доставці шість плюс, вам треба е, дванадцять-тринадцять годин в день, бажано сім днів в тиждень, знати місця, з яких забирати, на яких стояти, вибирати хороші замовлення, мати економічний автомобіль. Знову ж таки, не забувайте, що ви потім від цієї суми платите податки. Да, тут на доставці можна багато що списати, але майте на увазі, що це не буде щось екстра-екстра. В середньому три долара за милю, це рахується замовлення, яке вже майже всі беруть. Тому три долара за милю треба возити. Але й буває, що пропонують один, одна миля, один долар, і на диво хтось все одно це бере. Так що вам треба телефон, саме головне, S S N, каліфорнійські права. Work Authorization вони, в принципі, не перевіряють, тому що він зашитий в S S N. Легальний статус тут, напевно, що, щоб отримати права. І самі права. Все. До речі, хочу підмітити, якщо ви працюєте під чужим аккаунтом, це може грозити депортацією. Це рахується як ухилення від сплати податків і бла-бла-бла, тому майте на увазі. Ну, такі винахідливі місцеві жителі, назвемо їх ось так. Е, ще також роботи хендімена, там, мувінга і всього решта. Ці всі чорно... Ну, скажімо так, початкові роботи для іммігранта. До речі, в цьому будинку ми були дві тисячі шістсот за, ну, студію, по суті. Там гарний вигляд на Голлівуд відкривається. Тобто ці всі роботи, це, грубо кажучи, від трьох до шести тисяч доларів. Що стосується роботи, там, не знаю, допустим, Victoria's Secret або тут на тій самій курочці сидіти робочим, це від сімнадцяти доларів в годину. І там вже ви податки ніяк не спишете. Тобто альтернатива доставці — це там образно три тисячі двісті в місяць, за які ви мусите доїхати на роботу, е, поїхати з роботи і, ну, цей час вам не компенсують. Тобто, по факту, якщо порівнювати з звичайною роботою, якимось там продавцем, консультантом, поваром або чимось таким, це вісім годин робочого часу, по там сімнадцять-двадцять доларів, але ще плюс дві години на доїзд і ну, прибуття додому. Тому, в принципі, доставка досить добра. М, Наші кружать як? На двох аккаунтах їздять або ще щось там. Ну, типу, варіанти є, як сюди приїдете, нічого складного. Берете пакунок, йдете його забираєте, привозите під адрес, віддаєте або фотографуєте. Нічого складного, мова не обов'язкова. Ну, люб'язно вітається, але мова не обов'язкова. Тому